Так, діти, ми обібрали ресторан, але вже досить. Не думайте, що так і потрібно жити. Не можна експлуатувати чужі помилки. Так.
Ваші ключі, сер.
Ні, це не. Я про таку мріяв. Я досі таку хочу. Сідайте бігом.
Тату, але ти щойно нам казав, що це аморально.
Це теж у список того, про що мамі не скажемо.
Круто, попільничка. А, недопалки, капець.
Ні, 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 ні. Мардж, оголошуємо повну боєготовність. Тату, діти скучили за тобою. Не хочеш їх провідати?
Не знайшли няньку?
Так.
О, гаразд.
А, дякую тобі. Ей, а це що?
Та це я нарешті викинув своє фото з Моною. Мушу змиритися, що вона вже не повернеться.
Вона вмерла.
І це одна з причин.
Може, вже ліпше залишимося тут?
Ні, ми зробимо все, що обіцяв. Ха-ха-ха!
Готель «П'ятихвилинка».
Не глуши двигун.
О, мій.
Ніколи. Їдьмо, їдьмо, їдьмо.
Не бійся, Красті, я знаю, де вони тебе не знайдуть.
Це навряд чи. Я популярна телеперсона. Я не можу загубитися в натовпі.
М?
У цирку? Як?
Ти ж клоун.
Як ти мене назвав, шмаркачу? Я. А, так.
Мамо, тату, здається, я знайшла вихід в інтернеті.
Лісо в Ютубі нічого путнього нема. Хіба що качки з кавуном. Божечки, купа їжі. Не спагетті, нема чилі, відсутні макарони. Має ж бути їжа. Диявольські кущі. Ні.
Прокидайся, сонечко. Що? Ти спала, як і вчителька.
Бухло вставляти сюди. Я хочу знати ваші думки. Швидка вівсянка.
Любите пиво?
Бог існує, і його звати диявол. Попався.
Давай, Віллі, мед.
Корм для птахів.
А!
Сімпсона, я не йду на пенсію. Це ми всі тебе так розіграли.
Що ти робиш?
Єдине, що добре вмію, нічого.
З мене досить. Ми знайдемо професора Фрінка і з'ясуємо, що сталося на тестуванні.
Маю для тебе подаруночок, Барте. Біблія для гальмівнутих. М?
Він її не братиме.
Тоді добренько.
Я помщуся, помщуся усім, помщуся раз і назавжди.
Що за... Сімпсон?
Ні, ні. Мегі.
Гей, можна у тебе списати?
Будь ласка.
Завгосп Віллі.
День протилежність ночі, а рано протилежність пізно. Боля! О, Боля! Боля! Я вперше не взяв на тестування навушник. Досить мультиків, мізки згниють.
Мізки не гниють, нормальні мізки.
О, це ж треба.
Ось.